Поки вихованці цієї спортивної школи відпочивають від тренувань, її стіни оздоблюють розписами. Так студентка Краматорського фахового коледжу технологій та дизайну Альона Пужинська змішує фарби. Жовтим кольором, каже, згладжуватиме недоліки, а блакитним виводитиме хвилі.
Ближче дивишся і ну, зрозуміло вже, що там наляпано. Спочатку ми в онлайн форматі відмальовували ескізи, аналізували аналоги та комунікували, щоб зробити все якісно.
Викладачка спеціальних дисциплін Ганна Погребняк говорить, створюють цей настінний малюнок в межах виробничої практики. З двадцяти восьми студентів групи до роботи в цій школі долучилось двоє.
Основні дисципліни діти вивчають в онлайн-середовищі, а на практику вони мають змогу приїхати очно у місто Черкаси і здобути тут необхідні знання, вміння і навички. Поглиблюються знання з рисунку, з композиції, основ кольорознавства і так само графічний дизайн вони так само підтягують ще на етапі ескізу, в роботі з програмами, це ілюстратори, фотошоп, професійні навички роботи з програмною технікою.
Студент Максим Бакай каже, проєкт розробляв у комп'ютерній програмі графічного редактора, а надихався популярними видами спорту.
Тут у нас зображений триатлон. Для кращої композиції нам прийшлося представити основні фігури: біг, плавання і так далі, щоб врівноважити композицію. В основному була складність основна це в текстурі стіні, тому що вона дуже текстурна така, і щоб намалювати рівні фігурки було також складно.
Альона Пужинська пояснює, три роки навчались онлайн, тож практичного досвіду не вистачало.
Студент мав можливість вибрати, обрати сам практику, наприклад, у якомусь підприємстві самостійно. Але нам було запропонована така можливість приїхати якраз в Черкаси і від свого коледжу пройти практику та поспілкуватися між собою разом з викладачами.
Директор спортивної школи номер два Олексій Куценко розповідає, домовились про співпрацю на доброчинних засадах. Студентам надали фарби та місце для практики, а вони навзаєм створили три композиції.
Запропонував ідею, щоб розмалювати сходову клітину, щоб дітям було цікавіше і е, стимулювало їх, так, щоб вони приходили в школу, бачили не лише пусті стіни, а щоб був малюнок з їхнього виду спорту, яким вони займаються і тренуються.
Завершити роботу, додає, планують за два дні. Дар'я Соколова, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.